Яка твоя найбільш пам'ятна гра?
Я би хотів якось повернутися в цю ігру назад і зіграти її ще раз. Ми би дійшли трошки, ну, далі, думаю, як мінімум півфінал.
Угу. На махач, кого би взяв?
Сич, та ну подивись на нього, це ж ну, кінь. Слюбик, тому що він теж такий хлоп з села, дав би тягла.
Та який твій найкращий спогад у твоєму житті?
Коли я забив свій дебютний м'яч в У П Л, і в один день мені моя рідна сестра народила племінника, і це якось так співпало, так, і це для мене важлива дата така.
Покер чи триня?
Юрій Герета, певно, переіграв вже в покер і треню, що він такі питання задає. <laughs> Манчестер Сіті – це моя мрія, і зрозуміло, це Динамо, Шахтар, і ну, хотілося б там поіграти.
В тебе є дівчина?
Важко відповісти на це питання.
Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на ютуб-каналі Ruh TV, і це наша рубрика «Питання-відповідь». Гостем сьогоднішнього випуску є Денис Підгурський. Вболівальники жовто-чорних у соціальних мережах клубу поставили Денису цікаві питання, тож сьогодні він дасть на них відповідь. Обов'язково додивіться це відео до кінця, адже Денис самостійно обере автора найкращого питання, якому ми подаруємо шалик жовто-чорних. Привіт, як твої справи?
Привіт, в мене все чудово.
Супер. У наших соціальних мережах вболівальники ставили тобі цікаві питання, тож сьогодні ти будеш давати на них відповіді. Готовий?
Так, готовий.
Чи переживаєш? Можливо, там є якісь такі цікаві питання?
Та ні, не переживаю, просто цікаво буде послухати запитання від людей.
Окей, тоді поїхали. Перше питання. Іван Рекіта цікавить, а хто найбільший приклад для тебе у футболі?
Ну, в плані футболу, скоріше всього, ну, в праці це Кріштіану Роналдо, звичайно, так як він працює над собою, це, напевно, в першу чергу він.
Угу. Кого ще можеш такого виділити? Можливо, з українських є хтось?
Ну, багато зараз наші футболісти доказують тим, що праця, вона дає свої плоди, і тому от бачимо Довбик, Циганков, вони зараз на дуже хорошому рівні грають в футбол, і, звичайно, це через їхню роботу.
Андрій Петращук питається, навіть просить, назви топ три гравці, з якими ти б хотів грати в одній команді. Кого виділиш?
Ну, перший це Кевін Де Бруйне, бо це мій любимий футболіст з Манчестер Сіті.
Угу.
Другий це Месі. Ясно, що, ну, бо це легенда світового футболу. Третій, ну, напевно, виберу Шевченка.
Якраз наш вболівальник Сідальнюк Павло, я сподіваюся, що я правильно прочитала нік, цікавиться, хто тобі дав такий поштовх саме у професійному футболі з твого рідного села Середкевичі?
Ну, в професійному футболі не знаю, хто мені дав поштовх. Ну, найперші кроки мені дав поштовх — це моя сім'я, звичайно, які мені, мене завжди підтримували, незважаючи ні на що, ні на що.
Угу.
Чи це були якісь поразки, чи невдалі моменти в футболі. Вони мене завжди підтримували і в першу чергу це моя сім'я.
Цікаве питання від нашого вболівальника Андрія. Що б ти змінив у житті, якби зміг переміститися у часі в минуле? Думав про таке взагалі?
О, цікаве питання. Не думав про таке.
Угу.
Ну, напевно, це якось, ну, негарно буде щось змінювати в своєму житті, але дуже часто згадується мені гра в Лізі чемпіонів юнацькій проти Мілана.
Угу.
Невдала ігра, і я би хотів якось повернутися в цю ігру назад і зіграти її ще раз.
Як ти думаєш, якби ви її тоді зіграли вдало, що би помінялося?
Ну, ми б перемогли, якщо б ми її зіграли вдало.
Ну, далі, якщо прогнозувати.
І... Ну, я прогнозую, що ми б дійшли трошки, ну, далі, думаю, як мінімум півфінал.
Угу. Богдан сімдесят вісім дев'яносто шість питається, який твій найкращий спогад у твоєму житті?
Спогад. Ну, це, напевно, він відбувся досить недавно, двадцять п'ятого лютого, коли я забив свій дебютний м'яч в У П Л, і в один день мені моя рідна сестра народила племінника, і це якось так співпало, так, і це для мене важлива дата така.
Вболівальник питається, хто був твій перший тренер, які емоції від того, що виводив на гру з капі... виходив на гру з капітанською пов'язкою, як пройшов дебют в У П Л? Багато питань, але давай по черзі.
Так, ну, перше, мій перший це, тренер – це Віталій Пономарьов, якби це не з-, не звучало, але так, так воно є, так, я з ним дуже давно знайомий.
<laughs>
Він, е, так заклав мої перші кроки в футболі, і я з ним так йду. Е, далі яке там питання в нього?
Е, які емоції від того, що виходив на гру з капітанською пов'язкою?
Капітанська пов'язка? Ну, звичайно, це позитивні емоції, ти, ти капітан, і в тебе якась відповідальність, ти несеш відповідальність за команду, і, звичайно, це завжди приємно.
Як пройшов твій дебют в У П Л? Пам'ятаєш?
Так, я пам'ятаю цей момент, е, це було в Олександрії, на виїзна ігра. На жаль, тоді в тій грі, е, Остап Притула отримав травму, і я вимушено його замінив, і так я дебютував. Ну, я рахую, що досить непогано дебютував тоді, і ми тоді закінчили ту ігру в нічию.
Далі наш вболівальник робить тобі комплімент, каже, що твоя гра здається йому такою, що ти вже декілька років граєш на високому рівні, і так само цікавиться, яка твоя найбільш пам'ятна гра.
Дякую за комплімент йому. Ну, найпам'ятніша гра, звичайно, це дебют, а друге – це ігра в юнацькій лізі чемпіонів проти Інтера.
Угу. Ну, це для всіх, мабуть. Е, Максим Хлякін, теж сподіваюся, що я правильно прочитала нік, е, цікавиться, чи хоті-, хотів би ти потрапити в збірну?
Звичайно, я думаю, що кожен український футболіст мріє попасти в національну збірну України, тому що це престиж і мрія кожного маленького хлопчика, яка не всіх збувається, але всі про це мріють.
Саша Олексюк цікавиться, під час розмови з Григорієм Петровичем перед матчем в юнацькій лізі Л Ч, чи ти відчував відповідальність? Що він вам сказав? Тут.
Так, я пригадую, була ця розмова. Він так зібрав лідерів команди тоді юнацької. Ну, він з нами поговорив, сказав, що це найважливіша ігра в нашій кар'єрі поки що, ну, яка була. Настроїв нас, сказав, що ми маємо настроїти хлопців, тому що в нашій країні війна зараз, і ми мали також принести позитивні емоції нашій державі.
Е, Денис Куфор питається, твій гол, який тобі найбільше запам'ят-, запам'ятався? Що можеш виділити найбільше? Можна і декілька.
Ну, їх, їх було не так багато, тих голів, але, напевно, я все-таки згадую свою, своє пенальті в ворота Інтера.
Угу. Все це туди до Інтера хлинеш. Е, Кріпчук Ілля питається, як справляєшся з мандражем перед грою. Теж цікаво, чи є в тебе досі цей мандраж?
Е, ну, є, є. Він в кожного футболіста, я рахую, що є, тому що так, тому що, ну, перед кожною грою ти переживаєш, якісь є хвилювання, але ти виходиш на, на розминку вже і в тебе воно пропадає, виходиш на ігру, перший дотик зробив, і воно зразу пропадає, ти весь в ігрі.
Кожного. А от що зробити тим? Я думаю, що це, мабуть, пише якийсь футболіст-початківець. Е, що порадиш робити, аби справлятися з таким мандражем?
Ну, я рахую, що це нормально, коли в людини мандраж, тому що, ну, ти переживаєш, це в кожного є якісь емоції. Що порадити? Ну, в першу чергу, це, напевно, ну, не хвилюватися, відпустити всі думки, не думати про якийсь негатив, завжди про позитив, і воно все буде добре.
Окей. Е, Іван Момоток цікавиться, в яких ти бутсах граєш?
Я граю, ну, в найках. Мені ну, подобається, я завжди мені вони зручні, і я в них от і граю.
Угу.
Да.
А є якісь різні там?
Різні колір, там колір є, але, ну, я не, не важливо. Мені, мені подобається чорний, але зараз дуже рідко випускають чорні, тому ну, так виходить, що треба вибирати якісь е, яскраві.
Угу.
Наш вболівальник Удінарослав тридцять три вітається з тобою, привіт, і питається, я хочу потрапити до вас в академію, як це зробити? Чи знають гравці основи, як можна потрапити в академію руху?
Ну, знаю, ну, у нас на сайтах завжди є повідомлення про дітей з академії, коли відбір в академію, тому пораджу йому слідкувати з, на нас, наших Instagram, там Facebook, там завжди викладають всі новини і там є дати, коли відбір в академію.
А от що порадиш робити, знову ж таки, початківцям, футболістам маленьким, які хочуть потрапити в академію, що от робити е, перед відбором, як готуватися? Що можеш таке сказати?
Ну, звичайно, це треба працювати над собою кожен день. І в першу чергу я порадив дітям це вчитися, тому що, як нам казали тренера колись в ДЮФЛ, не всі ви будете футболістами, але людьми ви маєте стати. І тому в першу чергу це треба навчатися, а далі вже е, ставити собі цілі якісь в футболі і добиватися їх.
Інсанус Рунд цікавиться, кого можеш назвати своїм другом в клубі?
Ну, важко мені сказати, я дуже бага... у мене багато друзів, я зі всіма добре спілкуюся і я нікого не буду виділяти, тому що я зі всіма в хороших стосунках.
Ну, наприклад, є якісь сформовані певні компанії?
І нема в нас такого, в нас нема якихось компаній, ми дружна команда, ми один за одного готові рвати, і тому це показують результати зараз навіть.
Е, наступне питання дуже цікаве. Ер Маслюк сімдесят дев'ять питається, навіть просить, назви трьох з руху, кого б взяв на бійку. На махач, кого би взяв?
На бійку. О, це цікаве питання, до речі. Я, ну, перше, це Сич сто процентів.
Чого?
Та ну, подивись на нього, це ж, ну, кінь. <laughs> Сич в першу чергу. Думаю, Слюбик, тому що він теж такий хлоп з села, дав би тягла, я думаю, любому. І Дідика би взяв ще.
Чому дідика?
Ну, Дідик теж, він такий злий собака, і я думаю, він би поміг мені в махачі з кимось.
Окей. Е, Юрій Грета питається, покер чи триня?
Юрій Герета, певно, переіграв вже в покері триню, що він такі питання задає. <laughs> Е, ну, мені подобається та і та гра в карти, ми і граємо, але все-таки більше мені подобається триня.
Е, Володимир е, питається, за яку команду, крім руху, хотів би зіграти в Україні і за кордоном?
Ну, за кордоном це, напевно, Манчестер Сіті, це моя мрія, і я багатьом вже говорив про це, але щоб туди дорости, треба кожен день працювати, наполегливо працювати, і треба, щоб всі зірочки зійшлися, щоб туди попасти. А от в Україні, не знаю, багато хороших, ну, гранди нашого українського футболу, зрозуміло, це Динамо, Шахтар, і, ну, хотілося б там поіграти.
Е, Стефанів Марко е, питається, в тебе є дівчина?
Ну, не знаю, чи на жаль, чи на щастя, але в мене немає дівчини, і якось так я зараз сам.
Чи готовий ти до якихось певних стосунків? Чи твоє футбольне зайняте життя тобі не дозволяє?
Не знаю, мені чесно, самому важко сказати, чи я готовий, чи не готовий. Важко відповісти на це питання.
Яна Уберна, сподіваюся, що я правильно прочитала нік. Е, цікавиться, чому такий красивий?
<laughs> Це, напевно, треба в неї спитати, чому вона так написала. Ну, не знаю, комусь красивий, комусь некрасивий, в кожного своє. І її, напевно, красивий.
Е, вболівальник із цікавим ніком е, цікавиться мрія дитинства, яку здійснив у старшому віці. Було в тебе дуже таке?
Ну, ну, я багато мріяв, всі ми мріємо, але щоб ще щось здійснив вже таке, щось феноменальне, такого ще не було.
Ну добре, наприклад, мріяв ти стати футболістом?
Ну, мріяв, і я не можу вважати, що я зараз футболіст дуже хороший.
Ну, але ж футболіст.
Ну, футболіст, так, але, типу, є до чого ще рости, тому якось так.
Добре, а, наприклад, були ще якісь такі от е, маленькі мрії, які здійснювались? Наприклад, кудись з'їхати?
Ну, ну, звичайно, от мрія перша, це таке, як ми юнацька ліга ЮФА.
Угу.
Звичайно, що це такий хороший турнір, де ти мріяв поіграти в ньому і ти зіграв в ньому. Зараз мрія зіграти в дорослій лізі чемпіонів. Надіюсь, вона збудеться.
Окей. Е, Северинус питається, які плани на перше квітня?
На перше квітня в нас ігра з ел ен зе, план виходити і перемагати, і порадувати наших вболівальників перемогою. Ну, це хороший ком-, хороша команда, в неї досвідчені футболісти, досвідчений тренер, і буде досить непроста гра, тому що ми згадуємо ігру в першому колі, ми в них програли і ми хочемо взяти реванш.
Супер, я вам бажаю успіху.
Дякую.
Так, тепер в тебе є дуже важлива місія. Ти повинен вибрати автора одного питання, яке тобі найбільше сподобалось або було е, найбільш цікаве.
Ну, мені сподобалось питання Юри Герета, але я його не виберу. <laughs> Да.
Жалик він не получить.
Шалик він не получить. Всі цікаві питання, всі мені сподобалось, але найбільше мені сподобалось питання, кого би я взяв е, на бійку з собою з команди.
Ага.
Це таке цікаве питання.
Так, Р. Маслюк сімдесят дев'ять. Я вас вітаю, ви отримуєте шалик від Дениса Підгурського. Я тобі дуже-дуже вдячна, що ти прийшов сьогодні на цю рубрику, що ти дав можливість нашим вболівальникам дізнатись про тебе трішки більше інформації. Я думаю, що ти все-таки трішечки відкрився. Як тобі взагалі?
Ну, мені дуже сподобалось. Дякую болівальникам, що поставили такі цікаві питання. Дуже приємно, що ви мене запросили. Дякую вам.
Друзі, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Ruh TV, на інші соціальні мережі клубу. Ну і, звісно, пишіть внизу в коментарях гравця, якого ви хотіли бачити у наступному випуску. Ми з вами прощаємося.
Па-па!
Па-па! Я тобі дуже-дуже вдячна.
Дякую.
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет. Преміум спонсор еф ка Рух.